Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цукереньки.
До Різдва залишився лише один тиждень. І так хочеться, щоб всі оселі були прикрашені. І так хочеться, щоб вони були прикрашені оригінально, цікаво і недорого. Бо це все впливає потім на те, які дарунки ми будемо шукати. Сьогодні разом з нами дизайнерка інтер'єрів Анна Маленко. Анечка, доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас вітати.
Доброго ранку.
Ну ви нам так багато всього принесли. Але так, але тішить, що дійсно все досить доступне.
Ну, як завжди.
І це... Ой, так це ще свіженькі яблучка.
Це яблучки.
Розказуйте, як ми це будемо сьогодні використовувати і якими трендами ви сьогодні з нами поділитеся. Бо я розумію, що кожен рік приносить нам нові тренди на прикрашання оселі.
Звичайно, а також зазвичай, коли світ такий дуже наповнений штучними всякими мас-маркетом і дуже багато виробництва всього, то зараз все більше ми повертаємось до ресайклінгу, до якихось природних матеріалів, до того, що ми можемо знайти вдома.
Мас-маркетом, так. Угу. Тобто до тих предметів, от ресайклінг, ви сказали, що можна використовувати повторно. Коли начебто з непотребу, щоб хтось міг виконати, ми можемо зробити щось класне, яке може ще слугувати нам декором. Правильно?
Вірно.
Тобто, типу, я так розумію, тренд 2023 року: не купуємо нове, а перероблюємо старе.
Будь економним.
Чи як?
Так.
Грубо кажучи.
І так само, мені здається, що ще з ковіду в нас почалося те, що дуже хочуть люди і робити своїми руками щось, і це дуже знімає наш якийсь
Угу.
Угу.
стрес. І також хочеться, щоб в кожній оселі був якийсь такий доторк індивідуальності людини, бо ми всі хочемо зараз якось ідентифікувати себе і як українців, і як
Добре.
Отже, давайте
Давайте знімати
людину.
перерахуємо, такий підсумок зробимо.
стрес.
Тренди 23-го року – це ручна робота, щось власними руками, це повторне використання і натуральні матеріали.
Так.
В принципі, це все присутнє у нас тут.
Так. Так, все вірно.
Що ми будемо робити?
Що починаємо?
Я бачу, що тут уже десь якісь заготовки є, то навчіть і нас, і наших глядачів. Ось я бачу звичайні пакуночки, які іноді можна купити, в них запаковують сендвічі в школу дітям або просто одноразовий якийсь посуд.
Що?
Ну, тобто вони в доступі і дійсно є.
Або так само в нас при доставці їжі, в нас їх багато, там якісь прибори, там, або в кав'ярнях нам теж їх видають в
Угу.
Та-та-та.
якісь...
Тобто можна не викидати, а повторно їх використовувати.
Можна назбирати.
Вірно.
Як це робити?
Дивіться, ми зробимо ось такі зірки. Вони також і продаються, готові, але ми можемо їх і зробити самі дуже швидко, дуже легко.
Вау! Вау, як красиво!
Ага.
Вони можуть бути більші, менші, може бути просто зірочка без дірочок, а може бути ось такими дірочками.
Клас. Я б ніколи в житті не подумав, що це просто пакети. Добре, давайте вже давайте робити.
Аня, ви мене вразили, це так розкішно. Ось так дивишся, це просто пакуночки, ось тут трошки вирізані, ви бачите? А коли ці пакуночки ось тут склеєні і потім сформовані, давай.
Давай робити, Валь, давайте робити.
В нас є декілька,
Скільки штук треба?
десь від 8 до там, 12. Але враховуйте, що чим у вас тонші пакетики, от самі по собі, якщо він такий не широкий, то треба буде більше.
Ось тут 10, Саш, от для орієнтиру. В оцій зірці я щойно порахувала, тут 10 пакуночків.
Близько 3 хвилин.
Якщо він ось такий більш широкий, то може бути менше, може бути там 8, наприклад.
Ага. Так, добре.
Ну, але десь 10 – це стандартно.
Що ми робимо?
Нам треба їх склеїти по оцій короткій стороні і по цій довгій. Але звертайте увагу, щоб ви не приклеїли ось тут, бо інакше вони всі склеяться і оці кінчики не будуть,
Розкриватися.
розкриватись.
Тобто промазуємо літерою Т, по суті.
Ага.
Так, все вірно.
А?
Ось, уважно, уважно дивіться, бачите, за Аніним рухом. Що вам притримати?
Давайте я тут просто розчищу нам.
Угу, простір.
Ми буквою Т так складаємо.
Ага, ось тут товстенька частина і ось тут посередині змащуємо. Для того, щоб всередині склеїлися, бачите, ось тут вони склеєні. І трималися при розкритті. Угу.
Так, добре, от у нас вже є заготовка, так?
А це я вже заготувала вам. Так.
Це отак воно має бути в результаті недовирізано, якщо так би мовити.
Ага, ага.
Ага.
Ось тут вже склеєні буквою Т 10 таких пакетів.
Але ще не прорізьблені і, ну, що ми не зробили те, що у дитинстві ми колись називали сніжинками.
Не прорізані. Так.
Тепер треба що брати?
Я вам пропоную вам вирізати.
Тепер треба брати великі ножиці.
Опс.
Угу. І що, тут можна будь-що?
Ну, так, але звичайно, що ми до ось цієї уявної літери Т, яку ми проклеїли, не дорізаємо.
Угу. Угу.
Ви можете прорізати зірочку, ну, спочатку краєчок.
А я... От зараз у нас тут якраз історія про те, що Аня сказала, що от якраз оцей кінчик, щоб ви його не домазували, тут трошки потрапило клею, і треба як це, дорозірвати, щоб воно розкрилося.
Але ж ти дивись, Сань, ти ж будеш тут зрізати.
Але коли ти розріжеш,
Ти будеш...
А не факт, що я хочу там розрізати. А? Це моя фантазія. Добре, давайте.
Так, добре.
А тут далі, я так розумію, класика. Як ми робили ці сніжинки в дитячих
так.
Трошки тривожно якось, а раптом щось не те відріжу.
садочках, в школах. Тривожно?
Якщо ви навіть трошки відріжете нерівно або більше, ніж треба, це не буде насправді дуже помітно, тому можете не хвилюватись. І так само ви можете, наприклад, прорізати ось такий кінчик, як Валя прорізає, відкрити, подивитись, чи вам подобається.
Ага.
Потім дорізати ще шматочок, відкрити, подивитись, чи вам подобається. От, наприклад,
Слухайте, це неймовірна забава, щоб зайняти дітей і дати їм можливість задекорувати свою кімнату.
Давай так. Дай Можна тебе попросити дати ножиці свої?
А чого це? Я ж ріжу.
Дивись, ми зараз будемо продовжувати розбирати тренди, а в нас є доросла дитинка, яку ми зараз дамо. Хай вона розважається, а в кінці студії подивимось.
Ігорюня!
Я зараз повернусь.
<laughs> Ігорчику! Додому! Так, а я дивлюся, Анечка, дивіться, тут один такий коротший кінчик, це треба його все позрізати?
Да, це той, який ось тут було. Ви можете більше прорізати.
А, я маю більше прорізати, щоб оцього такого, ну, якби скошеного кінчика не було. Все, зрозуміло.
Але насправді при бажанні ви можете і його залишити, або, наприклад, розрізати пакет тут зіроч, ну, ось так, і ще ось тут зробити такий кінчик.
Так, ну з пакетами зрозуміло. Далі фантазія нас не зупиняє. Я от бачу ці паперові
Втулки від
Втулки.
втулки.
туалетного паперу, так.
Ні, це від кухонних так, що з ними робити?
Або від рушника.
З них ми також можемо зробити зірочки дуже класні. Для цього нам треба повернути наші ножниці від Ігорюні.
Хай працює.
Я зараз дам ці.
Валентина, будеш вдома бавитись, ти вже так.
Успокойся, да?
Не можу зрозуміти, я оце правильно роблю? Отак?
Так, головне не дорізайте ось тут, там, де в нас проклеєно.
Угу.
І по цій лінії довгій.
Відчуваю себе Дідом Морозом.
Зараз це Windows дуже довго
Ігор.
Ні-ні, все добре, <laughs> все добре.
буде. Це Windows 2000, йому треба завантажуватись. Тобі пояснять там.
Що з тубусами ми робимо?
Ми також їх розрізаємо на декілька тонких частин. Ми спочатку їх можемо трошки підскласти.
А, сплескати? Угу.
Так. Так, ага.
Я розрізаю на декілька ось таких ліній десь по 2 сантиметри.
Так, і що буду далі з них виходити?
І ми теж можемо зробити або зірочку, або такий, як кульку таку.
Це як?
Як це робиться?
Ми в дитинстві тільки, пам'ятаєш, такі кільця клеїли і такі гірлянди робили.
Так.
Це є...
І, до речі, цей тренд теж був би дуже класно виглядав. Але от мені згадується, що це було так довго їх клеїти.
І це було дуже примітивно, і вони такі були нестабільні. Що ми тут робимо? Ми вирізаємо із цих втулочок
Дивіться, я вирізаю з цих втулочок, з цих кілечок, такі, як
серединку таку трикутничком.
серединку. Я можу так вирізати, можу якимсь іншим чином це зробити.
Поки я не уявляю, що це буде в фіналі.
Зараз ми подивимось.
Угу.
Це так, поки що я теж дивлюсь, думаю. І що далі?
<laughs>
Так, окей, от вирізали ми.
Так, давайте ви ще одну тут виріжете, а я поки почну складати.
Давайте. Давайте.
Подивіться, до нас іде Ігор, і це не підміна. Це він сам зробив.
Вау!
Ігорю, тепер не тільки на кухню входити, як ти любиш.
Да-да-да-да-да.
О, бачиш?
Отак, отак.
Так.
Так. Можна це взяти, я дитині на урок принесу?
Звичайно.
<laughs> Ні, ну серйозно, бо в неї постійно питають, що ти там зробиш своїми руками. Я дитині покажу, скажу, що я в прямому ефірі, потім підтвердження дам. Дякую дуже. Може, гарно, гарно всім.
А тим часом
Ось.
Дуже гарно.
подивіться, яку красиву зірочку з тубусів робить наша Аня. Це, здавалося б, елементарні речі, які ми викидаємо. А ось так їх можна розфарбувати і зробити ось таку красиву, об'ємну зірку, з якої теж можна робити гірлянди.
Ну нічого, треба все фіксувати.
Так, ну ось клей.
От, бачите. У нас ще от є от такі от всякі штучки.
Стрічки, намистини, вінок.
Стрічки, що з ними можна зробити?
Ми можемо зробити з цього гірлянду з натуральних елементів, або також ми можемо подушки прикрасити, ті, які в нас вже є, які в нас вдома зазвичай лежать, і просто звичайна подушка, ми можемо її задекорувати так, щоб вона виглядала святково, і сьогодні вона буде в новорічному стилі, а завтра вона буде...
Тримайте.
Це по типу отак просто отак от?
В буденному.
Так, дуже легко це робити, якщо ми це, знаєте, як подаруночки запаковуємо. Це можуть бути комбінація з різних декількох стрічок.
А в мене ще ось такий є фатин, це теж красиво.
Так, ми зараз і з фатину також.
Ігор вже ялинку нашу прикрасив.
Це може бути декілька стрічок, ми також можемо...
А ось красиво, дивіться, яка комбінація. Широка стрічка, а поряд дві вузькі. Але ж красиво.
І також я б пропонувала або додати зверху якийсь додатковий або бант, або можна китиці додати.
Гарно.
Ви їх можете або купити, або з ниток самі зробити. Також дуже класно виглядає, знаєте, з оці нитки для в'язання. З них теж супер чудово виглядають оці китиці, і можна декорувати їми.
І ось це кольорове поєднання, яке ми вчора обговорювали з нашим стилістом, що теж має бути червоне, багряне і зелене. Це красиве, святкове.
Це дуже святково. Але також я б хотіла додати, що для вашого будинку це може бути там занадто якось яскраво, або для вашого відчуття. То ви можете просто обрати якісь зимові для себе кольори, які вам подобаються. Це може бути блакитний, синій, там якісь такі морозні кольори.
Угу.
І з фатину також ми можемо або просто перев'язати фатином, як ми перев'язуємо стрічкою.
Угу.
Угу.
О, дякую.
Тримаємо, тримаємо наш декор.
Або просто зав'язати такий бант. Це може бути також просто широка тканина, якась атласна, може бути фатин.
Угу.
А можемо додати туди і бант.
І теж це буде просто дуже новорічний такий елемент.
Настрій. Буде настрій новорічний.
Елемент декору вашої оселі. Анечка, дякуємо вам.
Дякуємо.
Неймовірно красиво, неймовірно красиво і, знаєте, з простих елементів. Але ось ці зірки, які ви нам сьогодні показали, як робити, я впевнена, що сьогодні наші глядачі продовжать цей тренд і будуть прикрашати свої оселі, тому що це бюджетно, це класно, це ефектно і це дуже швидко.
І дуже швидко.
А ще всі дитячі і дорослі руки зайняті. <laughs> Дякуємо вам. Анна Маленко була сьогодні з нами. Так ми декоруємо наші оселі. Будьте в тренді. Нехай ваш будинок буде затишним.
Дякую.
Дякую, класно.